Добрий ранок, малята! На цьому тижні ми із вами говоримо про наше здоров'я. Так, малятка? Вчора ми з вами малювали кого, малята? Хто це в нас був такі гидкі? І вони, якщо ми з вами не будемо мити ручки, не будемо мити овочі та фрукти, вони будуть до нас потрапляти. Хто це, малята? Це мікроби, так, малята, і ми із вами учора їх таких так намалювали. Сьогодні, малята, перш ніж ми із вами будемо ліпити їх тепер із пластиліну, давайте ми з вами прослухаємо віршика, зробимо пальчикову гімнастику і будемо робити їх із пластиліну, малятка. Все, слухаємо віршика.
Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті, у грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. Слід усім вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби, разом з ними всі хвороби.
Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. Слід усім вам пам'ятати. Будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби. Разом з ними всі хвороби. Для того, аби нам зробити мікробів, малята, нам знадобиться пластилін. Подивіться, різнокольоровий. Давайте ми з вами назвемо наші кольори. Це який колір? Жовтий, червоний, так, і це в нас який? Зелений. Як світлофор, малятка. Нам знадобиться дощечка і нам знадобиться аркуш паперу, де ми будемо їх ліпити. Малята, для початку нам із цього пластиліну треба зробити кульки. Тому ми з вами беремо кожен шматочок, гріємо. В мене він м'який пластилін, тому що в групі в нас дуже спекотно. Тому я беру, кладу на дощечку, тримаю так однією рукою, батьки нам, якщо що, допомагають. Ось так накриваємо долонькою, так, на шматочок пластиліну і котаємо, і з вами викочуємо кульку. Ще ні.
Все, малята, ось кулька в нас і вийшла. Так ми з вами робимо з останніми ще так шматочками пластиліну. Все, малята, я прибрала дощечку, вона нам більше не потрібна. В нас ось такі є кульки з вами з пластиліну. І подивіться, як ми будемо робити мікробів. Ми беремо одну кульку будь-якого кольору, я взяла так зелену. Кладемо на папір. Натискаємо пальчиком цей шматочок. Після чого, малята, ми беремо ось так із вами і розтягуємо цей шматочок у різні боки. Подивіться. Подивіться, малята, ось це ось такий в нас мікроб вийшов. Бачите? Подивіться, малята, які в нас мікроби вийшли. Гарні, але малята вони дуже погані, так? Тому що після того, як вони до нас потрапляють, малята, ми можемо захворіти. Малятка, я чекаю на фото ваших мікробів, так? Вибирайте будь-які кольори, ви можете зробити лише жовтим, лише зеленим, червоним, або ще у нас є блакитний, так, колір синій, чорний, білий, будь-який. І відправляйте мені фото ваших мікробів, малятка, які у вас вийдуть. Все, я вам кажу до побачення. Мийте ручки, мийте овочі та фрукти обов'язково і не хворійте. Все, малятка, до нових зустрічей, бувайте!